Доброго ранку, дітки! Сьогодні на вулиці така чудова погода, яскраво світить сонечко і дарує нам свої ще теплі яскраві промінчики. Тому я вийшла на подвір'я нашого садочку полюбуватися осінніми квітами. Гайда зі мною! Як багато різнобарвних квітів розцвітають на нашій землі. Їх так люблять всі люди на світі, і дорослі, і діти малі. Нема жита без колосся, нема ночі без роси. Якби в нас не було квітів, то б не знали ми краси. Подивіться, дітки, які гарні квіти у нас на клумбі в садочку. Сьогодні на занятті ми обов'язково намалюємо якусь квіточку. А яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В капелюшок пишно вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий, так, чорнобривець. Давайте помилуємося цими гарними квіточками. Їх дуже люблять нас в Україні і можна побачити майже біля кожної селянської хати. Чорнобривці теплі, затишні, золотаві і жовто-гарячі квіточки, іноді навіть з коричневими відтінками. У природі немає чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, зігріваючи душу, за що ми їх і любимо. Дітки, а що вам нагадують ці квіти? Наприклад, можливо, крапельки розплавленого сонечка, жовті очки з чорними брівками або яскраві ліхтарики. Чорнобривці – це квітка материнства, доброти, щедрості. Де б ви не були, куди б не закинула вас доля, але якщо у вас під вікном буде рости кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати рідну домівку і свою маму.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя Твою ласку я чую, рідненька.
Давайте, дітки, зараз намалюємо цю чудову квіточку. А перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квіточки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки ось так гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають і тихенько засинають. Молодці, дітки! Отже, будемо зараз малювати наші чорнобривці. Приготуємо два маленьких таких аркуша паперу, білого можна, ось такого білого кісточку, фарбу зелену і різнокольорову, такі як чорнобривці, водичку, серветочку. Спочатку візьмемо один маленький аркуш паперу і зіжмемо його у наших долоньках, пальчиками ось так, кулачками. Молодці! Гарненько його, гарненько зіжмемо і вмочуємо фарбу, будь-яку хочете. Спочатку візьмемо червону, ось так ретельно вмочуємо і притискаємо до нашого аркуша паперу. Ось так притиснули, змочили фарбу, притиснули. Так як чорнобривці у нас жовті, жовті гарячі, я беру ще помаранчевий колір наверх. Ось так гарненько роблю. Візьмемо інший чистий аркуш паперу, зімняли, зімняли його і попробуємо іншу фарбу. Ось жовті ще зробимо такі чорнобривці. Різні, різні кольори використовуємо, дітки, притискаємо. Молодці! У вас гарно виходить. Тепер до квіточок потрібно намалювати стеблинки. Беремо зелений колір, кісточкою вмочаємо водичку і ось такі довгі стеблинки малюємо. Стараємося, щоб вийшло все гарно.
І малюємо листочки. А листочки, дітки, у нас ось такі, ніби як голочки у ялиночки. Довгі палички малюємо. І ще на ній маленькі. Дуже гарно виходить, дітки. Молодці! Дивіться, які яскраві гарні чорнобривці виросли у нас на підвіконні. Молодці, малята, ви чудово попрацювали. Бувайте!
Прилетіли гуси, роблять потягусі, голушики, колуканця, гусі, потягусі. Голушики, колуканця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скупу, скупу, дзьобенята скубають травичку, скупу, скупу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля гуси гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати.
А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте гусоньки на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте гусоньки на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.